Всю школу моя дитина хотіла йти, він сам лягав ввечері вчасно спати, він сам раненько просипався, він самостійно робив уроки і він біг туди як на свято. Я дуже задоволена його результатами З Н О, я дуже задоволена рівнем його знань, е, я дуже задоволена індивідуальним підходом е, кожного викладача, кожного, з кожного предмету. Я рекомендую I T STEP School, якщо ви хочете дати своїй дитині масштабне мислення, велике бачення, якщо ви хочете, щоб ваша дитина відчувала свою цінність, щоб в неї була висока самооцінка, щоб вона була впевнена в своїх діях, своїх кроках, своїх цілях, своїх мріях, е, щоб дитина не боялась, щоб дитина мріяла, досягала, діяла і вчилась. І мені, як мамі, це дуже приємно і мені це дуже подобається.
Коли е, наш син закінчив початкову школу, в нас не було сумніву, сумнівів, що він е, прийде е, саме сюди. Ми навіть чекали відкриття цієї школи.
Це найкраща школа, найкращий ліцей, тому що він поєднує в собі і середню освіту, і найперспективніші в майбутньому, і зараз вже професії.
Я рекомендую навчання в I T STEP School, тому що дитина тут більше самостійна, більше має можливість ну, вже стикатися з, з, з теперішнім сучасним викладанням, сучасними технологіями, більше пристосована до сучасного сприйняття знань.
Школа чудова, чесно, вона, е, вона розкрила дітей, вона навчила їх долати якісь перешкоди, навіть, я думаю, про які вони навіть і не здогадувалися. Вчителі чудові, персонал чудовий.
Я думаю, що переваги в математиці, інформатику дуже треба похвалити. Хороша школа, I T School, всім рекомендую.
Мій син другий рік навчається в школі. Хочу сказати, що це дійсно школа нового покоління, в якій переплітаються високі знання, де працюють викладачі над формуванням практичних навиків, де вчать креативно мислити, де дійсно хороша атмосфера і в яку школу моя дитина йде з задоволенням.
Я рекомендую I T STEP School, тому що це школа ваших дітей, школа вашої мрії, школа, де чують, де виконують, де прислуховуються, де є майбутнє. І це найкраще для ваших дітей.